Друзі, всім доброго ранку. Шоста година, а я вже не витримала. І думаю порадувати і вас. Наблюдаю за цим, як розквітає цей велетень півметровий, гляньте. Нарешті я його дочекалася. Я вам не можу передати, як він виблискує. У нього перламутр, ну дуже гарний, дуже. Колір неймовірний. Червоний з таким трохи вишневим. А ви знаєте, я його вчора від е, скла, від вікна трошки отсовувала і надломила ось цей. Уявляєте? Ну от як мене після цього назвати? І ще й один от відвалився цей бутон. Але я його так підперла і думаю, ну може ж цей хоч він розцвітає. Цей білий, гляньте, ще тримається, оцей найдовше, мабуть. Ой, я не можу, я його чекала, цього червоного велетня. Я не знаю, це просто якесь диво. Ось диво і все. І тут ще буде, бачите? Ну, дуже-дуже гарний. Так, ну і пройдемось, як завжди, по орхідейкам. Цей продовжує Альбуфейра. Дуже гарно цвіте оцей Pretty Romance. В минулому році також була така гілка величезна, довга, з такою неймовірною кількістю квітів, дуже гарно. От Амадора, бачите, ну так, скудненько, мало, ну якось так. А тут, звісно, клас. Ця продовжує мультифлора з діточкою. Так, ну тут від цвіташки і скоро-скоро Вікторіо розкриється. Так, і підемо ще на одне вікно. О, я не можу з цієї красоти. Тут теж є оновлення. Дивіться, хто розцвів. Violet Queen. І куча-куча бутонів. Так, Сімона, брись. Починає дерти диван. Вона така міленька. Я навіть не пам'ятаю в минулому році, чи вона така була, чи це в мене так розцвіла. Ну, настільки мілесенька, гляньте, ну зовсім. Ну, я її можу продати. На два квітоноси, гляньте, так як і цю. Цю теж я продаю. Лімпопо, два квітоноси, домашнє цвітіння. Дуже гарно.
Так, Феррара продовжує біла, продовжує Red Sesame. Так, отак я дивлюсь на неї, дуже-дуже гарно. До речі, Red Sesame також можу продати. Далі продовжує, ой, як вона гарно цвіте, Бігліп. Гляньте, яка гарнезна, ну дуже-дуже гарна. Губа така, да, рожева, так, ну, гарно виглядає. І вчора розцвіла ось ця. Я на неї кажу дансер. Десь колись я, мабуть, з ефірів почула назву. Можливо, це вона і є. Ну, гляньте на цю губу. Ну, шикарно, ну шикарно. От душа прямо радується, коли дивишся на цю красу. Ну і скоро, скоро вже зацвіте Сурфсонг. Далі, хто ще в мене тут? А, це ця. Це не знаю хто. Чомусь, а, это, Феррара зовсім тут треба коріння перебирати. Тоші скоро розцвіте. Сого релакс. Ну, ось так, отак. Радуюсь кожного дня, по декілька разів підходжу. Дуже красиво. Так що, якщо хтось захоче, питайте. Деякі сорти можу продати, тому що дуже багато. Отак. Ну, друзі, на цьому на сьогодні все. Огляд я закінчую. Йдемте, я, як завжди, повертаюся до першоначального цвітка і не, не міняю свої традиції. Першого його показала і хочу іще на завершення його відзняти. Він величезний. Дивіться. О, такий крупний, гарний. Ех, краса яка. Все, друзі, гарного вам дня. Я надіюсь, що настрій вам підняла цією красою. До побачення. До нових зустрічей на каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва.